Двічі в одну річку війдеш. Житомирська міська рада більшістю голосів обрала заступником Житомирського міського голови Едуарда Кругляка, який вже обіймав цю посаду за часів правління Віри Шелудченко. Як і раніше, зоною відповідальності пана Едуарда буде комунальне господарство. Нагадаємо, що донедавна Кругляк обіймав посаду голови правління Житомирського міського благодійного фонду Михайла Заславського. Перед голосуванням дехто з депутатів обурився, що кандидат на посаду заступника не презентував свою програму на депутатських комісіях, і вони фактично голосують за кота в мішку. Розповідати про свої плани Кругляк взявся безпосередньо перед самим голосуванням.
Я сторонник, м, честно говорю, откровенно, сторонник ухода максимального, но со временем и не быстрого, от всего государственного и коммунального, а с учетом конкуренции, которая есть, все-таки э, сторонник создания О С Б Б. Но чтобы это было все честно и, в общем-то, прозрачно.
Журналістів цікавило, зокрема, й питання, чи залишиться на своїй посаді Світлана Півоварова, яку житомиряни називають вічним начальником житлового господарства.
Ну, вы знаете, она, в- Светлана Ивановна, все время на слуху. Я вам должен сказать, что я читал в интернете, там, в некоторых изданиях, что я ставленник Пивоварова, и, и такое я читал. Но я вам должен сказать, что она опытный работник, очень грамотный. И я с ней работал с девяносто первого года, то есть больше двадцати лет. Конечно, на первом этапе, я сегодня вот это выступая сказал, что не та ситуация махать шашками, но к осени, я думаю, кадровые вопросы будут э, решаться, и, и ка- и кадровые вопросы будут не только, допустим, по руководству жилищного или коммунального управления, по замам, но, мо- возможно, и по ЖЭКам.
Також під час сесії було прийнято рішення про зменшення кількості членів виконкому до сорока п'яти. Зробити це вдалося завдяки тим, хто написав заяви про вихід або ж прогуляв більше двох засідань. Винятком стали лише екс-міський голова Володимир Дебой та його заступник Галина Семенець, голосування за виключення яких чомусь не набрало більшості голосів. Ігор Ковальчук, Олександр Зущик, телеканал ес ка.